Так, цукерка, я вже бачу там якесь село. О, давай, поїхали туди.
Фух, нарешті.
Слухай, вже вечоріє, напевно, і нам потрібно відпочити трішечки, тому що я втомився. Так, давай, під'їжджаємо.
А я дуже втомилася.
Все, давай ось тут припаркуємося, все, виходимо. Так, цукерка, ну що, давай подивимось, що тут є взагалі. Хто тут живе і як тут. Що, як, де?
Ти тут когось бачиш? О, селянини.
О, бачу, добрий день.
Вітаємо.
Вітаємо, щось вони якісь. Добрий день.
Непривітні.
Ага, не хоче зі мною спілкуватися добре.
Так, я в іншій стороні пошукаю.
Давай. О, так, ти їх відволікай, я поки моркву візьму. Так, ось що там один дивиться на мене, якийсь дивний. Так, давайте обережно моркву, моркву, моркву збираємо. Так, і давайте посадимо, щоб. О, добрий день!
Що ти тут робиш?
Да нічого, сажу моркву.
Вона тут вже була посаджена.
Ну так, але хтось її тут вкрав, я її саджу.
Слухай, розумник, а можливо, це ти її вкрав?
Що? Ні, ні, не я, ви що? Не прикалуйтесь.
Ану, йди сюди.
Ні, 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 дякую, я піду. Цукерка, ти де, цукерка? Так, давайте тікати нафіг звідси. Слухайте, мені здається, що я йому не сподобався.
Ріко, ти де?
Так, цукерка, я тут. Давай до мене. Так, скоріше, давайте ще моркву візьмемо, поки його нема тут. Так, цукерка.
Ріко, давай швидше, нас побачать.
Так, слухай, мене тут вже побачив якийсь селянин, він не дуже привітливий був.
Що ти твориш? І що він тобі сказав?
Ну що, пригрозив мене вбити.
Ого, прямо вбити.
Ну, ні, звичайно, але він якийсь, слухай, недружелюбний, коротше, так.
Недружелюбні вони якісь.
Ну, що я тобі скажу, давай будемо збирати морквочку, посадимо її і можна йти далі, тому що мені не подобається це село взагалі.
Та мені якось також, вони такі непривітні. Я до них зверталась по допомогу, а вони то мовчать, то взагалі якусь несенітницю мені казали.
Ну, це точно. Так, слухай, цукерка, ти поки постой на шухері, а я подивлюсь, що у них тут є в цій кузні.
Ну, добре, Ріко, я з того боку буду.
Можливо, якісь щось. Давай, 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 так, подивимось. О, це нам потрібно. Хліба візьмемо, залізо, золото. Так, це якісь блоки, подивіться. Так, як гадаєте, вони нам потрібні? О, добрий день.
Що ти тут забув?
Нічого, я просто тут дивлюся, що у вас тут є, і я вже піду.
Слухай, це що в тебе, морква?
Ні, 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 ви що, це не морква, я пішов.
А ну йди сюди.
Ні, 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 дякую.
Іди сюди, я казав.
Цукерка, тікаємо, нам тут не раді. Так, тікаємо, друзі. Ви бачили, який він тут страшний.
Ріко, ти куди побіг?
Цукерка, сідай скоріше.
А що трапилось?
Потім розкажу. Давай, сідай, сідай, сідай.
Щось мені це не подобається.
Ой-ой-ой, машина не заводиться. Що робити, що робити? Так, я не знаю, вона не заводиться, цукерка.
А де нам ночувати? Додому ще далеко.
Так. Капець, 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 що робити, що робити?
Можливо, тут заночуємо?
Добре, добре. Ну, слухай, заночуємо, але нам потрібно якось це все обережно, щоб нас ніхто не побачив взагалі. Де моя морква вся? О, капець. Добре, слухай, цукерка, диви, я тут знайшов залізний шолом.
Так.
Тримай його тобі, щоб ніхто не вдарив по голові, так би мовити.
Дякую.
Так, і взагалі, так, обережно, щоб нас ніхто не побачив.
Давай не голосувати.
Давай сюди.
Ой, швиденько там селяни.
Так, в мене є ось такий краситель тепер жовтий. І слухай, давай поки тут будемо сидіти.
Тихенько, так?
Фух, так, тихенько, слухай, там був якийсь дивний селянин. Так, дивись, щоб у вікно нас ніхто не побачив. Там такий дивний селянин був. І він за мною бігав, і взагалі, мені здається, він щось підозрює, що ми з тобою <laughs> тут все крадемо, і це поганий знак.
Так.
І...
Нам потрібно бути обережнішими, Ріко.
Ну, так, я розумію.
Вони ж побачили тебе.
Так, слухай, мені здається, він зараз нам щось зробить погане, якщо нас побачить ще, і тому я тобі пропоную не виходити. Ну, а якщо виходити, то бути дуже обережними. Так, і взагалі, слухай, нам би якусь скриню, там, верстак, пічку.
Так, Ріко, я зайшла до декількох будиночків, і я для тебе ось тримай.
О, дякую!
Штанці і ось це.
Слухай, ну це мені...
Можливо, десь чобітки ще знайду.
Так, це мені знадобиться.
Хоча, на, тримай ще шолом, він мені не потрібен. Я гадаю, не буду дівчину вони бити.
Ну добре, дякую, слухай. Ну так, вони мене будуть бити, мені здається.
Ну, можливо, я не заперечую, звісно, цього.
Так. Так. <laughs> Ну, цукерка, ти чо?
А що я? Я нічого. А ти що?
Ну, я зрозумів, коротше, ти за них. Так, давайте ще в будиночок.
Ні.
А, ні, тут людина.
О,
Цукерка, допоможи мені, давай його відволічемо.
так, почекай, я ж не можу бігти, бо вони щось заподозрять.
Ну, можливо, так, ти права.
Ти де?
Слухай, я тут вже. Так, цукерка, що я тобі пропоную? Я тобі пропоную. Давай відчиняємо двері, і ти з ним поговори, поговори.
Так.
А я поки.
О, вітаю! Як у вас справи?
Так, добрий день, добрий день. Так, давай відволікай. Я сподіваюсь, вони це не чули. Розмовляй з ними. Так, давай, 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 давай.
Так, яка гарна погодка сьогодні, так? А як у вас справи?
Все, тікаємо, цукерка.
Щось вони молчаливі. Ну добре, все, бувайте. До побачення.
Так, <laughs> супер.
Тікаймо.
Слухай, тепер у нас є верстак.
Тікаймо.
Супер, давай його отут поставимо. Так, і щоб в мене був повний комплект, я зроблю собі чобітки. Все, тепер в мене є повна залізна броня. Подивіться, як вона цікаво виглядає. Супер. Мені таке подобається. Так, цукерка, ти де? Іди до мене. Цукерка. Цукерка? Що трапилось? Де цукерка? Ой-ой-ой, цукерочка, ти де? Ай! Ай-яй-яй!
А ну іди сюди! Ти як собі зробив залізний сет, а? Іди сюди, я кажу.
Зачекайте, не бийте мене! Пробачте, пробачте, ми тікаємо звідси, все, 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 все. Так, тікаємо, цукерка, ти де? Відваліть! Фух, відвалив.
Ріко, тут таке трапилося.
Що, цукерка?
За мною селянин один біг.
За мною також.
І він мене вдарити хотів, ти уявляєш собі.
Ой, він мене вдарив взагалі-то.
Я ледь втекла від нього.
Так, поїм. Так, я також.
Я йому кажу, я не крадійка, чого ви причепилися до мене?
То, походу, він через мене, тому що я, якщо чесно, залутав їх скриню. Можливо, то була його скриня.
Ну, Ріко, ми ж домовлялися з тобою.
Ну що домовлялися? Ти ж сама на шухері стояла. Та й взагалі, як ти стояла на шухері, якщо він пройшов?
А ти про що? Ну, я була з іншого боку, можливо, він оминув мене.
В сенсі, з іншого боку, там один прохід.
Я його не бачила. Ну, я по периметру стояла.
Якось це дивно все.
В сенсі дивно.
Слухай, цукерка, а з якого периметру ти там стояла, ти кажеш?
Ну, я була там, де одна стіночка, інша стіночка, ходила, дивилася. А що ти питаєш це, а?
Нічого, і якось дивно, що.
Ми з тобою разом сюди приїхали.
Так, слухай, тобі, ти кажеш, не подобається.
Так, ану, іди сюди. Це тобі за те, щоб ти нісенітниці не казав.
Ай!
А, добре.
Зрозумів?
Капець. Ну битися не обов'язково.
А ти по-інакшому не розумієш.
Добре, все, пішли за мною. Так.
Ти диви на нього.
Слухай, я хочу скрафтити, знаєш що, кайло.
А, тримай, в мене є пічечка.
О, пічечка, це супер, давай.
Відійди трішечки.
Став її.
Я її ось сюди поставлю, і в мене є дві скриньки.
Ну, давай так, добре. Де ти їх вже знайшла?
Так я зробила їх.
Слухай, мені здається, що ти з цими всіма жителями заодно.
На. Що? Ріко, я зараз взагалі від тебе піду. Будеш сам тут.
Ну, добре, добре, пробач.
Що добре?
А, цукерка, капець. Так, я, знаєш, скрафчу собі лопату і піду копати.
Що?
Все.
І мені тоді зроби щось. Я теж буду при ділі. Ой, тут якийсь селянин дивиться, Ріко.
Ну, тримай кайло, іди добувай нам щось.
Ріко, що робити?
Добрий день! Слухай, він просто на нас дивиться, він якийсь дивний.
Дивний якийсь.
Так. Ну, добре, до побачення. Так, цукерка.
Ну, все, бувайте. Він якийсь дивний.
Ну так.
Вони всі дивні.
Я згоден з тобою.
Можливо, щось не так з цим селом?
Я не знаю, слухай, цукерка, але знаєш що?
Що?
Я тобі пропоную щось зробити. І знаєш що?
Що? Мені здається, нам взагалі тут не варто бути. Ти бачив їх?
Слухай, цукерка, а давай знаєш що?
Так. Що?
Давай це все крадемо і тікаємо нафіг звідси.
О, точно, мені це подобається.
Давай, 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 поки нас ніхто не знайшов.
Вони такі нечемні.
І давай, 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 давай. Ну його нафіг цих селянинів. Так.
Взагалі вони дивакуваті.
Так, це точно. Слухай, цукерка, мені здається, знаєш що? Ці всі селяни, вони тут якісь не просто дивні, а можливо навіть і божевільні, тому що лише один до нас заговорив, і той бив нас.
Що? Так, так. Угу, одразу ж бив.
Ай.
Мені взагалі здається, вони небезпечні всі.
Так, слухай, цукерка, давай я його відволікаю. Іди сюди.
Давай.
Ей, дурний.
Ти бачиш, я прямо позаду нього все викрала.
Так, давай, кради, кради скоріше, я його відволікаю. Який чудовий день сьогодні, так?
Так, Ріко і...
Так, він згоден.
Все, тікаймо!
Гей, навіщо ти його б'єш? Добре, тікаємо.
Я йому по потилиці дала.
Так, давай, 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 давай.
Ой, де наша машинка? Ось вона.
Хто?
А куди бігти?
Он ще я бачу город, давай тут. І тікаємо. Давай, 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 скоріше.
Так, той селянин кудись побіг, він мене не бачить. Я тут ще городик знайшла.
Так, це точно.
Ох, Ріко, ну і пригоди ти влаштував.
Слухай.
Потрібно було дома мені сидіти. Ото згодилася з тобою поїхати.
Гей!
Що, гей?
Ти чого ти на мене гониш?
Не гоню я на тебе, а лише правду кажу.
Слухай, мені здається, що той селянин була ти.
Що ти взагалі з глузду з'їхав? Як я могла бути, якщо я цукерочка?
Ну тому що ти не захотіла зі мною їхати, цьому ти в нього перетворилася і все.
Що? Я не захотіла. Ах ти такий, ти що таку дурницю кажеш?
Ай!
Я тобі кажу. Ти взагалі мене чуєш?
Та чую, чую і бачу, що, можливо, селянин той то була ти.
Та не була я селянином, ти чого причепився до мене? Я з тобою була весь час. Він за мною також біг. І як я могла бути, якщо в мене гарне рожевеньке волосячко, бантик, юбочка, спідничка, а?
Ну, це не просто так, ти не хотіла за мною їхати.
Я не хотіла, я сказала, що не хотіла з тобою їхати, бо ми, дивись, де знаходимося, а я додому хочу.
Ну так, це я хотів знайти якесь нове село, щоб тут жити. І якщо тут всі мовчаливі такі мовчуни, і лише один, який відрізняється від всіх, вирішив мене побити.
Та хто його знає, я ж тобі кажу, він мене також хотів вбити.
Ну, добре, якщо це не ти, тоді я пропоную вбити того селянина і залишитись жити тут.
Що тут залишитися?
Так, мені тут подобається, так.
І його вбити? А навіщо?
Ну як навіщо? Ну ти ж кажеш, що то не ти, що тобі просто не хотілося зі мною їхати. А я хочу тут жити. Все, я вирішив.
Все, Ріко, мені це набридло. Я не хочу тут жити.
Що? В сенсі?
Ану, йди сюди.
Я так і знав! Це була ти! Ай-яй-яй-яй, відвали!
Іди сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ти зараз мене вб'єш! Ні!